Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі From Ukraine. Як завжди, зробимо огляд важливих потужних новин для українців. Перемовини щодо миру, що насправді стоїть за заявами Трампа. Поговоримо про жінок в армії, що це добровільний вибір або підготовка до нового етапу мобілізації. Та чому Трамп достатньо холодно ставиться до президента України Зеленського. Підпишіться на канал, щоб не пропускати нових цікавих відео. Поставте лайк цьому відео, так ви допоможете просуванню україномовного YouTube. Дякую вам. Отже, давайте почнемо з головної інформації, яка стосується України, з перемовин, які відбуваються сьогодні. Попри всі скандали, ви знаєте, переговори все одно відбуваються. Всі заплановані зустрічі відбулись сьогодні. Україну на цих перемовинах, ви знаєте, представляє Єрмак. Зеленський, схоже, також приїде, але для офіційної зустрічі без безпосередньої участі у перемовинах. Він просто привіз делегацію, зустрівся з офіційними особами і повернеться до України. І, як ми бачимо, без Єрмака там не обійшлось. До речі, що ви думаєте з приводу цих перемовин, пишіть в коментарях. Взагалі виявляється, що ще в грудні президенту Зеленському озвучили вимогу від тоді ще, ви пам'ятаєте, нечинної адміністрації Трампа позбутись Андрія Єрмака. Власне, про це марно також просила і адміністрація Байдена. Однак розділити цих владних близнюків не так просто, ви бачите. Зараз радник Трампа, наприклад, озвучив серйозний ультиматум для України. Отже, що бере наш президент: порятунок держави чи власного фаворита? Також злі язики кажуть, що радник Трампа з нацбезпеки Волц ще в грудні натякнув Єрмаку, що працювати з ним не будуть. Бо це не епоха Саллівана і вони хочуть бачити інших переговорників. Але ми бачимо, що в групі перемовин сьогодні, які відбуваються сьогодні, відбулись сьогодні, також приймав участь Єрмак. Щодо офіційної інформації, то під час цих переговорів з американськими офіційними особами, які відбуваються у Саудівській Аравії, Україна планувала запропонувати повітряне та морське припинення вогню з Росією. Українські чиновники вважають, що такі саме припинення вогню легше впровадити та контролювати. Сполучені Штати, в свою чергу, розглядають цю зустріч як можливість оцінити готовність України піти на поступки Росії, але які поступки, ми ще з вами не знаємо. Тобто поступки заради миру, а також покращити відносини з адміністрацією Трампа після, ви пам'ятаєте, нещодавної напруженої зустрічі між двома лідерами. Державний секретар США Марко Рубіо та інші офіційні особи очолять ці переговори з Україною. Росія з свого боку готова обговорювати тимчасове перемир'я за умови досягнення остаточного мирного врегулювання.
Результати цих перемовин ми з вами дізнаємося. Трамп достатньо холодно також, ви знаєте, ставиться до президента України. Саме тому в останній місяць, наприклад, члени його команди буквально бомблять натяками на обов'язкові вибори після досягнення перемир'я. До того ж, Кіт Келлог, наприклад, спеціальний представник у питанні врегулювання російсько-української війни, натякнув, що є більше ніж один кандидат для того, аби йти на демократичні вибори. Трамп до цього часу не пробачив Зеленському ті самі розмови липня 2019 року, коли нинішній президент Сполучених Штатів, ви пам'ятаєте, вирішив пошукати в Україні компромат на свого політичного опонента Джо Байдена. Саме тому в них з Зеленським не склались відносини. Що ви думаєте з цього приводу, напишіть в коментарях. Але як би там не було, ми бачимо, що Сполучені Штати та Україна відновили перемовини щодо встановлення миру. Я вважаю, що це добре. Але чи справді, наприклад, Москва зацікавлена у припиненні бойових дій? Також в той час, як тривають ці перемовини, в Україні посилюють мобілізаційні заходи. Причому, друзі, тепер це стосується не лише чоловіків, а й жінок. Тож давайте розберемось, що відбувається насправді. Останнім часом у медіа, ви бачите, почали з'являтися сюжети про жінок, які нібито масово вступають до лав Збройних сил України. Ось приклад: дівчина, яка з дитинства мріяла стати танкісткою, пройшла всі відбори і готується до навчання. Нічого поганого немає в тому, що жінки йдуть служити до Збройних сил України, це відбувалось і раніше. Але навіщо такі відео? Їхня мета, я вважаю, очевидна, це створити інформаційний фон, який підготує суспільство до нових мобілізаційних рішень. Зараз жінки вже можуть добровільно вступати на службу. Нагадаю, це було і раніше, але чи залишиться цей вибір добровільним у майбутньому? Це важливе питання, особливо з урахуванням того, що покарання за ухилення від мобілізації зараз стають дедалі жорсткішими. Таким чином, українське суспільство впевнено готують до думки, що війна – це справа всіх, незалежно від статі. Цікава була і заява Шмигаля про боротьбу до кінця. Що це, друзі? Політичний театр знову. Прем'єр-міністр нещодавно Шмигаль заявив, що у нас є лише один план – це боротись до перемоги. Він також додав, що іншого варіанту просто не існує. Але давайте розберемось, для кого насправді цей єдиний план. Адже ми бачимо, що поки пересічні українці воюють, то депутати спокійно виїжджають за кордон, купують дорогі авто та накопичують статки. Скільки родичів українських політиків зараз на фронті? Скільки з них живуть зараз в Києві, а не знаходяться за кордоном? Тож, погодьтесь, важливо розрізняти Україну як державу і тих, хто нею керує.
Політична верхівка закликає народ, ми бачимо, боротись до кінця, але сама цілком готова до плану Б. Це втеча. Давайте також торкнемось Європи. Німеччина готує 3 мільярда євро для України. Але чи дійдуть ці кошти до Києва? Фрідріх Мерц нещодавно заявив, що Німеччина готова передати заморожені кошти Україні, йдеться про 3 мільярди євро. Але тут є також проблема, їх колись вже обіцяли, і тоді їх заблокував Шольц. Той самий Шольц, нагадаю, який раніше гальмував передачу далекобійних ракет «Таурус». Тож питання, друзі, чи справді Берлін готовий допомагати Україні? Чи це лише післявиборча риторика? Висновок, друзі, Україна не може розраховувати, я вважаю, на Німеччину як на стабільного союзника. Допомога залежатиме, вважаю, від політичної кон'юнктури. Цікава інформація є також про миротворчі війська в Україні, тобто де їх розмістять, що буде, якщо Росія нападе знову. Нагадаю, що нардеп Олександр Юрченко нещодавно висловив думку, що миротворчі війська можуть розташувати не на лінії фронту, а на заході України, в районах Чернігова, також Сум, Харкова та навіть Волині. Але що станеться, друзі, якщо Росія завдасть удару по цих містах, селах? До речі, Юрченко не зміг дати чіткої відповіді, і це також тривожний сигнал. Якщо навіть українські політики не мають плану дій, то як на це відреагує Європа, якщо Росія знову почне напад на Україну? Чи буде Європа готова втягнутися у цю війну, як ви вважаєте? Тобто ідея миротворчої місії поки що виглядає радше як дипломатична гра, ніж реальний військовий крок. Також нещодавно в Україні запропонували підготовку школярів до війни, тобто навчати українських школярів військовій справі вже з 7 класу. Аргумент був такий, що якби це зробили з 1991 року, то війни з Росією могло б і не бути. Але чи справді, друзі, це так? Наприклад, давайте згадаємо Ізраїль, де військовий вишкіл, ви знаєте, це частина їхнього життя. Але чи врятувала це країну від постійних конфліктів? Навпаки, ізраїльтяни живуть у стані перманентної війни. Тож питання: ми готуємо дітей до захисту чи програмуємо суспільство на нескінченне військове протистояння? Військова підготовка, звичайно, необхідна, але перетворення України на спартанську якусь державу має також свої ризики. Ми бачимо, що перемовини щодо миру в Україні, вони відбуваються, це, звичайно, добре. Також мобілізація жінок набирає обертів і питання часу, вважаю, коли вона стане обов'язковою. Влада закликає воювати до кінця, ми бачимо, але для себе залишає можливість відступу. Німецька допомога Україні залишається також, ми бачимо, під питанням. Миротворчі війська можуть розмістити на заході України, але що буде, якщо Росія нападе? Підготовка школярів також до війни може мати довгострокові, вважаю, наслідки для суспільства. Отже, що ви думаєте про всі ці новини, пишіть в коментарях. Дякую, що дивитесь цей канал. Підписуйтесь, щоб не пропускати нових цікавих відео. До зустрічі!